Далі, двієчки, вітаю, що тут у вас? А у вас карта смерті. Не лякаємося. Зразу предупреждаю зразу вас, що е, карта е, смерті – це якесь завершення чогось, да? Це закінчення якогось періоду, наприклад, вашого життя, або закінчення функціональності якогось предмету в вашому побуті. У мене е, карта е, смерті недавно програлася тим, що я поприбирала в речах, яких там, я не знаю, мені надарували там крема різні, <laughs> якими я не пользувалась, срок годності пройшов, да? Там е, ті самі такі речі, наприклад, якими я вже давно не пользувалась, там лаки для е, нігтів, да, що я там ходжу е, до майстра, а в мене позалишувалося, і воно лежить там мертвим капіталом. Оце типа того. Можливо, навіть те, що ви можете поприбирати у речах і викинути непотрібне вам, то це може, може бути зв'язано навіть з цим. Але карта смерті – це, можливо, бути і, і особиста трансформація. Тобто ви, як людина, щось в собі хочете змінити, і ви вирішили, що треба щось, ну, старе в собі поміняти і зробити щось нове. Трансформації бувають різні, трансформації бувають болючі такі, знаєте, через хвороби, якщо люди не розуміють, то через хвороби. А взагалі трансформація, не треба цього боятися цього слова, це розвиток. Тобто прийшов час щось міняти і розвиватися для вашої душі, для вашого енергетичного, для вашої енергії, для вашого потоку. Вам треба, ну, розширити своє, свій, свої можливості, да? І розумові, і фізичні, для кого, да, по-різному. Ось давайте подивимося, яка причина того, що ви оце входите в цю енергію трансформації. <laughs> А яка енергія? От мені, дивіться, ще одна колона, повторяю, не, що ти тут будеш розказувати? Смерть, воно є смерть. Тут треба е, щось міняти, щось переробляти, але е, також, я вам там розказую з позитивної точки зору, але, але, не у всіх, але зверніть увагу теж, смерть може бути і в реальності, да? Тобто, ну, смерть, не дай, не дай е, Боги, щоб це було з вами, да? Але майте на увазі, що такий один із варіантів такого може бути теж. Поясніть мені, що це таке. Ну, це, ось дивіться, емоції ваші. Можливо, хватає оце, отак, наприклад, жаліть когось, да, от ваші емоційне. Хватить когось жаліть, хватить над ким там опікатися. Можливо,